3-4 гривні у тролейбусі та від 4 до 6 гривень у маршрутках. Саме стільки вже найближчим часом можуть змусити житомирян платити за проїзд у громадському транспорті. Можливе підвищення цін анонсував заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук. За словами чиновника, зростання вартості проїзду зумовлене здорожчанням вартості електроенергії, і зараз розрахунки перевіряють спеціалісти. Ця новина викликала шквал негативних коментарів у соціальних мережах. Користувачі впевнені, що для початку потрібно підвищити якість пасажирських перевезень і лише після того говорити про вищу ціну за проїзд. Як житомиряни, яким щодня доводиться користуватись громадським транспортом, ставляться до можливого подорожчання проїзду, ми поцікавились в перехожих.
Що часто їжджу маршрутками, тому думаю, що це було дуже незручно для наших людей. Мало заробляємо, тому тратити більше на проїзд – це безглуздо. Ну, так як я працюю в такому місці, куди від мого дому ще транспорт не ходить, тому придеться, напевно, платити. Але була б проти. Якби від мене щось залежало, то, напевно, я була б проти цієї ситуації.
Мне кажется, не стоит повышать. Почему? Потому что у людей денег нету. А вообще транспорт хорошо, конечно, иметь трамвай и троллейбус, потому что экологически чистый и дешевле обходится, чем маршрутки. Но сейчас мало кто на трамваях и троллейбусах ездит. Сейчас, по-моему, все пересели на маршрутки. Вот. Ну, может быть, можно поднять на копеек 50, 2,50, чтобы был, но выше не стоит.
Я думаю, навіщо підвищувати? Так є, як хай буде так уже, як і є. Мені подобаються такі ціни, які є зараз.
В тролейбусі не варто підвищувати ціни, тому що комфорту в тролейбусі ніякого. Вони гудуть, складуються пополам вже ці тролейбуси на ходу. Ти їздиш, під ногами пол отак шевелиться. Якщо вже піднімати тарифи, то, во-первых, поміняти всі тролейбуси на нові, і тоді дійсно піднімати. Маршрутки, по крайней мере, хоча б більш-менш стали більш нові в нашому городі їздити, нормальні. Вот. Вот так я считаю, что если поднимать, то сначала, ну, нормальные троллейбусы пустить, а тоді піднімати. Так как маршрутки, по крайней мере, нормальні.
Ну, я думаю, негативно будуть ставитися до цього. Так і так було негативно, коли вони підняли до 3 гривень. Тобто і це, я думаю, не буде в кращу сторону.